У нас нова рубрика «Передай привіт під час інтерв'ю». Торнадо, кому ти хочеш передати привіт?
Олександра з Німеччини, це привіт для тебе.
Олександр з Німеччини.
Ян, що ти хочеш побажати нашим глядачам?
Додивитись це інтерв'ю хоча б до середини. Вітаю всіх! Мене звати Ян, це мій побратим Торнадо. Ми сьогодні зібралися, щоб поговорити з ним про те, як він отримав поранення, те, як працює зв'язок в нашому батальйоні і про інші складнощі нашого бойового життя. Давай почнемо з такого супер заїждженого питання. Чому торнадо? Що це за позивний такий?
Так в цивільній роботі називалась команда розробників, які я працював останні 4 роки. Команда «Торнадо».
А над чим ви таким працювали, що у вас називалась торнадо команда?
Ну, насправді, назва команди і безпосередньо робота на проєкті прямого зв'язку не мають, тому про це немає сенсу думати. Взагалі, наскільки мені відома історія тих команд, там всі назви команд починались з назв небесних тіл, там по типу Каліпсо, Антарес, Супернова, ну щось таке. І тут торнадо. Ну, думаю,
А що ви робили з такими назвами? Це має бути щось таке епічне.
ну, взагалі це корпоративна таємниця. У мене підписаний NDA, я не маю права про це говорити. Ну, можу сказати, що це телеком-проект.
Добре, хорошо, якщо ти не будеш, але безпосередньо, чим ти займався до війни? Ти був хто?
Програміст.
Все просто. Хорошо, а як ти потрапив в армію? Чому? Як?
Знайомий зі «Свободи» порадив, скажімо так.
Тут можна називати імена.
<laughs> Це була не підстава. Льоха, я тебе не здам. Ну, для мене це прозвучало як пропозиція, від якої не можна відмовитись. Це відбулось просто дуже швидко. Буквально він мені зателефонував, сказав про це. Вже через 5 хвилин я поспілкувався по телефону з командиром взводу зв'язку. Через хвилин 15 я йому вже скинув всі документи, а через тиждень був на БЗВП.
А як приймалось це рішення? До цього ти думав вже про це?
Я думав про це.
І твій друг про це знав? А, угу. Тобто він такий просто підшукав тобі місце. А чого зв'язок тоді?
Я не обирав, це мені порекомендували.
Оце ж твій друг?
А чому він так порекомендував? Типа, є така в армії логіка: айтішник – зв'язок.
Ну, приблизно так і було. Може, місяць до цього я проходив тестове завдання, робив тестове завдання на посаду РЕР-РЕП. Там було програмування безпосередньо. Під SDR це були конкуренти. Ну, бригада, в якій друг служить, я вже не пам'ятаю, 100 якась. Якби мені швидше відповіли звідти, ймовірно, я би програмував безпосередньо щось для радіоелектронної розвідки або боротьби. Але вони вирішили, що нічого страшного, можна почекати. А тут в «Свободі» все відбулось дуже швидко, і ось я тут.
Ну, а коли він тобі порадив, ти ж таки подумав, там, а чого зв'язок, там, якось, які твої були думки?
Ну, от приблизно як ти описав, що...
І все, да? А щось ти знав взагалі про зв'язок до цього?
Ну, звісно, якщо порівнювати зі знаннями зараз, то я нічого не знав. А в принципі, оскільки у мене технічна освіта, оскільки за освітою я інженер комп'ютерних систем та мереж, от і працював 4 роки на телеком-проєкті, ну, дещо я <laughs> в зв'язку все ж таки розумів. Просто що не розумів специфіки. Ну, зв'язком займатися це, в принципі, цікаво. Це як така гра. Зроби, щоб воно працювало. І, скоріш за все, є ті, хто думають, що це, ну, там, рація, алло, нормально. Ну, це, звісно, уявлення людей, які зв'язком безпосередньо не займаються. А сам по собі зв'язок, звісно, важливий. І ті, хто в цьому сумніваються, нехай спробують уявити роботу в своєму підрозділі або навіть цивільні, ну хто завгодно, на своїй роботі без спілкування з колегами, з начальством. От уявіть день з роботи от в такому форматі. Як попрацювалося? Нормально? Оце роль зв'язку. Була ситуація, що на позиції чомусь зламалась радіостанція по взагалі незрозумілим, абсолютно загадковим причинам. Я їх так і не зміг з'ясувати. І потім якось вони через інші позиції передали, що треба б нову радійку. А мені там кажуть, там пацани вообще вже на ізміні сидять. А? І, ну, я уявляю. Вони залишились або повністю, або частково відрізані від свого підрозділу, від командування, можливо. Тому,
А не було такого, що тобі кажуть, там не працює на позиціях радійка, і тобі якийсь командир каже, зроби щось, щоб запрацював.
ну, це звучить як дуже класичний запит. Зроби, щоб працювало. Але, на жаль, не завжди можна зробити так, щоб працювало. Особливо, коли ти не на тому місці, де щось не працює. Попросити виключити, включити.
Поміняти батареї. Да, варіанти дійсно є. Але в випадку от з тією радіостанцією нічого не допомагало. Ну, я, наприклад, досі не знаю. Можливо, коли, якщо вона вийде з позицій, то можна буде про це дізнатись. Поки що це така одна з небагатьох загадок, <laughs> які я не розгадав.
В нашому батальйоні насправді вже така ситуація, що радіостанції вже, у нас їх тепер просто багато відносно того, що було там кілька років, рік тому і так далі. Вже близько до того, що чуть не на кожного бійця можна дати.
Не всі питання вирішуються кількісно.
Просто тоді багато хто думав, що якщо буде кожна радіостанція, всі питання.
Ну, це от уявлення людини, яка до зв'язку не має ніякого відношення.
А ти з свого досвіду, от в тебе був час якось, мабуть, про нього подумати. А тебе є якісь думки, що прикольно було б впровадити, як поміняти в тому, як воно працює?
Стосовно впровадження змін, я ще в цивільній професії давно зрозумів, що будь-які зміни в готовому рішенні, які вже працюють, вони завжди можуть мати як плюси, так і мінуси. Не буває одного без іншого. Тому просто так щось міняти, ну, це треба комплексно до цього підходити і дуже детально аналізувати. І обговорювати, скоріш за все, не тільки в колі зв'язківців, а з іншими підрозділами, і почути там фідбек, що от, а якщо ми будемо от так робити, от, чи буде вам це зручно? Ну, якщо це, наприклад, використання радіостанцій, да, стосується. Тобто усі з цим працюють.
Перейдемо до такого реального життя. Якщо не проти, то що поговоримо про твоє поранення, тобі ок про це говорити?
Да.
Взагалі, <clears throat> я хочу почати з того, як розказати, як я дізнався про це. В той день ми з тобою щось переписувались, говорили, щось відбувалось. Потім я сідаю в машину, їду, проходить півгодини, як ми поговорили, я в групі бачу повідомлення про твоє поранення. Я просто як це могло статись? Це ж не трапилось тільки що. Я зупиняюсь, набираю тебе. Ти спокійно береш трубку, як ніби продовження того розговору. Я такий, ти нічого мені не хочеш сказати? І ти такий, ну да, там трапилось. Я був вражений тим, як ти так... А треба ще сказати, ти ж при цьому залишався на позиції, а в нас не так страшно може отримати поранення, як з пораненням просто виїхати цей маршрут, він доволі складний. Ти такий, ну да, там трапилась така штука, ну що поробиш, ну, зараз буде прийматися рішення
Я був вражений тим, як ти так спокійно про це стоїчно говориш. Чи це був шок, чи як?
Ну, насправді, <clears throat> ні, шок, мабуть, ні. Що відбулося? Значить, зустрічали ми коробочку, там провізія, там, ну, все, що зазвичай завозять. Хтось заходив на позицію, хтось виходив. Ми все вигрузили, віднесли <clears throat> в яму, позакидали речі назад, ну, те, що вивезти. І буквально останній мішок я вже беру, щоб його підійти і закинути. Чи, можливо, той мішок навіть не треба було викидувати, можливо, то було сміття. Ну, у нас його просто при вході вже багацько зібралось. Ну, коротше, не пам'ятаю, що то був за мішок. Я його беру, підходжу, закидаю в машину, і тут воно бахнуло під ногою. Ну, це було здивування трохи, ну як це так вийшло. Тільки що сюди кидали воду, бензин, всі тут ходили. Я одразу зрозумів, що це якась міна. Ну, якби це був скид, я думаю, що ситуація була б набагато гірша. Мені, ймовірніше за все, ноги дуже високо посікло. Де і в цілому по пораненню, я думаю, було б набагато гірше. А так, враховуючи, що мені заламало п'ятку, і це, в принципі, вся зустріч з міною, то щоб мені не зберігати спокій. Могло б бути набагато гірше. Ймовірно, це був кастиль, який розрахований на те, щоб п'ятку зламати. Складно сказати. Я думаю, що, скоріш за все, я не наступив на нього, а зачепив боком. Типу, чи міг це бути ліпісток, якщо вибух якби пройшов не під ногою, а фактично збоку? Ну, фіг його знає. Ну, можливо.
А в яких ти ботинках був?
В зимових талантах, от в такому тільки іншому.
Тобто державне взуття круте.
Ну, в даному випадку, да, свою роботу зробило.
А як тобі надавали першу допомогу?
Ну, зняли берц, глянули, що нога зовні ціла. Ні, звісно, затащили. Я заповз туди. Звісно, хто ж буде на вулиці цим займатися? Це зараз же ж як поналетить всякої.
Ні, ну знаєш, ну, на моєму досвіді, не знаю, як зараз там щось колись там чи прилітає, що таке, всі починають намагатись крутити турнікети всюди просто людині.
Я їх розумію. Але в той момент я так оцінив ситуацію, що я не знав, Як нога виглядає всередині в берці, чи є там кровотеча, чи ні, тому що від вибуху дуже сильно оніміла стопа, я її не відчував практично. От. Але я оцінив, що я встигаю, в принципі, доповзти, і там мені одразу, якщо що, турнікети накладуть, і це небагато по часу, значить, тут я цим займатися не буду.
Тобто ти такий підірвався, такий, ну, я пополз.
Ну, фактично, да.
А вони такі, ну давай, ми далі самі.
Фактично так і було. Я зразу зрозумів, що іти я вже не можу, значить швиденько повзу.
Є щось таке, що ти от зараз міг би порадити людині, яка в щось таку схожу ситуацію потрапляє, що може так ти рефлексував, що правильно робити, що неправильно робити.
Краще затягуйте шолом. Я згадав такий момент, у мене шолом перекосився, закрив мені повністю очі. Я спробував його швидко повернути назад, в мене нічого не вийшло. Я оце повзу, він мені закриває очі, я нічого не бачу, отак от з-під нього виглядаю.
Це завжди найбільша вообще ситуація така.
Да.
Так, а він просто в тебе не був застібнутий?
Він був застібнутий, але недостатньо сильно затягнутий, як виявилося.
Коротше, зав'язуємо нормально шнурівки і нормально затягуємо шолом.
І кладемо в берц кевларові стельки.
Да. Думаєш, це допомагає?
Думаю, да. Ну, їх що, просто так вигадали?
Ну да, мабуть.
Я розумію, що це треба провести велику кількість експериментів, але хто ж це з людиною робити буде, щоб визначити, чи допомагають вони?
Ну да.
Ну, вважаємо, що так.
Да. Хорошо, таке питання. От мене, як ти отримав таке поранення, зараз лікуєшся, мене як от начальника твого цікавить, коли ти вийдеш вже до служби.
Ну, наразі ситуація така. Очікуємо, поки зійде набряк. Скільки він буде сходити, ніхто не знає. Мені попередньо, коли тільки в Київ перевели, сказали, ну, тиждень 10 днів вже пройшло навіть більше. Набряк все ще лишається і, коротше, очікуємо.
Коротше, не розраховувати поки що на тебе, да?
Ну, найближчі пару тижнів, думаю, точно.
Але для протоколу скажу, що нашим глядачам, що не дивлячись на те, що торнадо в лікарні, він лікується, але ті справи, які по своїй роті він може виконувати дистанційно, він продовжує виконувати, ми постійно там контактуємо з цього приводу. Так що от такі люди. Ти вперше на минулій ротації потрапив на ЛБС, які твої були перші враження від того, як ця війна в реальності відбувається?
Ну, які враження? Ну, це страшно, звісно.
Які тут можуть бути ще враження? Я не знаю, як тут розгорнуту відповідь дати. Але я думаю, що в будь-якому випадку на лінії бойового зіткнення є напруження незалежно від того, там один дрон десь літає, чи їх 10. Тому що все одно є мінометка, все одно є стволка, яка прилетить набагато швидше. І навіть зрозуміти нічого не встигнеш.
Да, але ж вона не така точна, і вона не прям в тебе.
Тому не така точна,
Ну, мало приємно, звісно.
але буває по-різному.
Це точно, це точно. А про мінну небезпеку, наскільки я зрозумів, на цій ротації це прям таке дуже гостре питання стало, да?
Ну, судячи з усього. Наскільки я розумію, заміновували і до цього. Просто якщо це питання тільки через те, що от є така травма, ну, чи стало це більшою загрозою? Ну, не знаю.
Ну, як якісь є лайфхаки, хтось тобі казав, чи, ну, без АВП, мабуть, нема про що казати. Хто тобі давав якісь поради з приводу мінної небезпеки?
Ну, не на такому рівні. Звісно, були, але ну, найкраща порада – це дивитись під ноги. Але є різні міни. Тому є міни, яким байдуже, що ти там під ноги дивишся. От, тому... А буває таке, що в тебе нема просто часу дивитись. І от, ну, як повезе, насправді. Якщо треба швидко кудись рухатись, ну що ти там встигнеш? Особливо, коли, якщо це біля позиції, де там якісь шматки масксетки, якесь сміття, ну що ти там побачиш?
Ну, в роботі ж з особовим складом все одно ж якось кажуть там, от, розповідають там, міни, наприклад, зараз маскують. Тому навіть якщо там не очевидно, там, чи ходити плюс-мінус одними тими самими шляхами, щось таке.
Ну, були заняття по мінній безпеці, я їх добре пам'ятаю, але я не дуже уявляю, як отримані знання спроєктувати на реальну ситуацію. Бо це те, що розповідають теорії, це настільки далеко, це утопічно далеко. Ну, наприклад, от як нас вчили, якщо ви там кудись рухаєтесь, то треба очима сканувати місцевість, да? Починаючи там зверху, там з дерев, ми шукаємо там монки.
Да.
Потім там, що у нас може бути поближче? Помки. І отак от, і перед кожним кроком, ну де ви таке бачили на позиціях?
Тим паче, якщо всі рухи в темряві в основному.
Да.
Якщо всі рухи в темряві, то тим більше. Ну навіть якщо це вдень, ну хто буде перед кожним кроком витрачати по хвилині, ну я не знаю, навіть по 10 секунд часу, щоб зробити крок, а тобі там треба пройти 20 метрів, нехай 10.
А взагалі були якісь класні поради?
Це ж дуже багато часу.
От якісь поради, які ти такі, о, це клас, це працює.
Не чіпати невідомі предмети руками. Це хороша порада. Насправді, я дуже багато сам бачив там відосів, як військові беруть ліпістки і там викидають їх.
Да, перекидують, да.
Ну, на це нам інструктор казав, якщо у вас є запасні пальці, то без проблем. А краще, звісно, по принципу, не я це мінував, не мені розміновувати.
Угу. Ну, це ж і не обов'язково має виглядати як міна. Воно може взагалі...
Ну да, СВП може виглядати як завгодно, але ну, тут від усього ніяк не будеш застрахований. Я ще пам'ятаю випадок, як хтось підерський ноут приніс кудись, чи то в штаб, ну, коротше, кудись там до високих командирів, відкрив, а він виявився замінований.
Да. Часто ж військове навчання, воно таке на чорному гуморі. Воно таке густо замішане на чорний гумор. Які такі найкрутіші чорні жарти, які ти, може, запам'ятались?
Чесно, в нашому колективі жодного не чув.
Жодного? Чого?
Жодного разу.
Так стерильно все?
Ну,
Про дівчат?
може я прослухав все, я ж не знаю. Тут...
Так а про що ви жартуєте?
А ми серйозні дуже. Ну, знаю такий жарт. Чому військовослужбовці українські не бояться своєї смерті?
Чому?
Бо своєю смертю вони не вмирають.
Хорошо, а розкажи, от як ти себе морально підтримуєш в цьому? От сталася така штука, як ти взагалі після цього?
Нормально.
Ну, це така класична відповідь.
В принципі, враховуючи мою ситуацію, у мене все навіть класно. Я ж кажу, могло бути набагато гірше. Серед усіх варіантів, яка це могла бути міна і чим це могло закінчитись, то у мене можна вважати, що взагалі там поранення немає.
Це точно.
Тому якраз зараз краще підтримати тих, кому повезло менше, ніж мені.
Да, я згоден. І, до речі, у нас в батальйоні є патронатна служба, і ви можете перейти за посиланням, яке буде на екрані, і підтримати патронатну службу, і тим самим підтримати кожного нашого бійця, який лікується і разом з «Торнадо», і в інших містах України. Ти кажеш, ти от нормально себе почуваєш. А є в тебе якась різниця між... Ти розумієш різницю між тобою до цього випадку і тобою після. Якась відбулася зміна?
Ну, я думаю, що відбулась, але мені її складно оцінити. Бо це ж поступовий процес, а не отак от що раз.
Ну, ти відчуваєш, що вона є? Чи так, типу, все?
Я майже впевнений, що так. Але я ж кажу, це важко.
Принаймні, ходити тепер будеш обережніше.
<clears throat> Можливо. <clears throat> А якщо треба буде поспішати, то ні.
А яка різниця між тобою цивільним і військовим? Ширше, так?
На одну зламану п'ятку більше.
Ще.
На одного зв'язківця <laughs> в взводі зв'язку більше.
Ну, зараз ти на півставки, якби, тому...
Я в штаті.
Ти ні, в штаті, але роботу виконуєш наполовину.
<laughs> Та набагато менше. Ну, будемо чесні.
Ну, я хотів якось тебе тут підтримати.
Більше знаю про військовий зв'язок. Менше знаю про програмування, бо вже позабував.
А, <clears throat> до речі, якось тобі допомагає твої знання професійні?
Професійні ні, допомагають технічні знання в цілому.
Я в технічних якихось моментах за війну дізнався більше, ніж за все попереднє життя разом взяти.
Ну, бо зараз це необхідність.
А є якісь такі штуки, які ти дізнався і такий, вау, нічого собі, я не знав, що таке є. У мене такого дуже багато.
Прямо здивувань, мабуть, ніяких не було. Для мене скоріше було очікувано, що ну таке є, чи ну це складно. А щоб прям здивуватись, то, мабуть,
А якесь твоє оточення, яке в тебе було цивільним в житті, воно зараз змінилось? Чи воно все таке саме?
абсолютно таке саме. Не змінилося.
А ці люди, з якими ти спілкувався, вони бачать, не казали тобі про якісь зміни в тобі?
Ні.
Ви про це не говорите?
Вони мені про це не казали.
Окей. А твоє спілкування з ними, твоє якесь бачення них?
В цілому ніяк не змінилося.
А є, наприклад, серед твого оточення люди, які там не йдуть в армію, а могли б піти.
Є.
А ти з ними про це говориш?
Ну, якщо серйозно казати, як серйозна розмова, то ні. А якщо так, попідстьобувати, то, звісно, я цим займаюсь постійно, всі мої друзі можуть це підтвердити.
Угу.
Ну, ти в ці жарти вкладаєш таку певну, ну, заохочення якесь таке, давай там. Чи це просто так?
Трошечки.
Трошечки?
Ну, я вважаю, що врешті-решт кожна людина має сама зробити свій вибір.
Ну, а ті, хто цивільні, твоє оточення цивільне, вони, ну, є ті люди, які там щось роблять для армії, чи щось для оборони.
Ну, я, чесно кажучи, ні в кого не уточнював, що ти робиш для перемоги.
<laughs> Ну, ти бачиш просто, людина робить чи ні.
Ну, як я це можу бачити, якщо, наприклад, вона просто собі донатить, а я її про це не запитую, наприклад.
Угу. У мене просто є декілька друзів, які вони з початку війни такі, ну, періодично там, давай я щось зроблю, а що тобі допомогти? І самі придумують, що допомогти, і так далі. А є ті, які такі просто живуть своє життя.
Ну, да, є такі. Є різні, я б так сказав.
Да, да.
Ну, кожен сам обирає свій вклад. Допомагати з цим вкладом, якщо на кону може стояти життя. Яка б ситуація не була, це все ще сумнівно.
Да, але ж і на кону стоїть і так, і так все одно потенційно життя.
Ну, так воно стоїть десь там далеко, а так от вже поруч і...
Окей, а чому ти обрав іти в армію?
Та, в принципі, знайомі, які служили раніше, ніж я, мабуть, більше і спонукали. Ну, я так поспілкувався, послухав, мені щось пропонували. Потім в мене там хтось з друзів пішов, я на це подивився, думаю, робити щось корисне вже пора б в цьому житті. То, що стосується, як, ну, я багато таке чув, що помста, ну, слухайте, ну, помста вже не поверне деяких людей, помста не поверне багато чого. Мені, наприклад, не було б легше комусь помститись. І що я б сказав, ну, фух, це класно, навоювалась. Помста, да, а раціоналізм каже, що ж уже ж.
Яке тебе побажання українцям?
Побажання українцям. Всім мирного неба. А можна за мене відповість я? <laughs>
Додивитись це інтерв'ю хоча б до середини. Дивіться наше інтерв'ю, допомагайте батальйону «Свободі», допомагайте патронажній службі батальйону «Свободи». Слава Україні!
Героям слава.